Не підтримує горіння, да? Зовнішня поверхність оплавилась, але з внутрішньої сторони немає ніякого ушкодження для бійця і його форми.
При вибуху снаряду рядом з людиною, окрім осколків, можна отримати таке собі поранення, травму, коли кожа запікається з формою. Це приходиться потім медикам віддирати. Плащ захищає від цього, тому що він не горить. Друге – це непогода. Тобто вітер не відчувається, тепло зберігається, дощ не, від дощу він не промокає.
Виникла потреба волонтерів та небайдужих науковців присвятити свої знання, вміння і досвід для створення, скажімо, функціонального, багатофункціонального виробу. Повернулися до розробки конструкції така, щоб вона забезпечувала у різну пору і витримку, і щоб міцність була, і щоб він довго служив, і щоб забезпечив властивості, скажімо, функції невидимості, да, від технічного засобу спостереження протягом багато часів, доби. Чистенький.